А у нас у продажі з'являється Acura R D X дві тисячі вісімнадцятого року, яка має дуже класний вигляд. Подивіться, який білий шкіряний салон, панорама, електрорегулювання панорами, дуже великий та стильний екранчик мультимедії, камери триста шістдесят, система старт-стопу, машинка заводиться з кнопки, є підігріви сидінь, є клімат-контроль. Ось так тут виглядає коробка передач автоматична. Подивіться, є таке ось хоп, ціле відділення для підстаканничків. Тут ви можете зарядити ваш телефон, бо тут є вход під ю ес бі. Знизу є додаткове місце, де також є вход для ю ес бі і для ауксу, і для прикурювача. Присутня проекція на лобовому склі, є шкіряне мультикермо в дуже гарному стані з підігрівом, воно таке зручне, компактне. На ньому присутній круїз-контроль та управління мультимедією, утримання в полосі, є датчики світла та дощу. Е, також є багато таких кнопочок, які допоможуть вам уникнути зіткнення з іншими машинами, тобто уникнути Д Т П. Музичка тут дуже класна, L-Studio три D. Є пам'ять сидінь на дві персони і регулювання електроводійського сидіння, також повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, ось такий електроручник. Е, багажник відкривається автоматично з кнопочки. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані, є підігрів задніх сидінь, є місце для підзарядки ваших телефонів, все в ідеальнішому стані. Електропривід кришки багажника, в комплекті як силіконові килимки, є шторочка для захисту ваших речей, ось таке додаткове місце для ваших інструментів або зберігання речей, які завжди будуть знаходитись в автомобілі. Також багажник закривається також з кнопки, парктроніки зі всіх сторін. Пробігу тут сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, такий вона має вигляд. Як ви бачите, я тільки відійшла від неї з ключем, і вона автоматично закрилась. А машинка чекає вас у нас на AutoPOINT, ціна на неї двадцять шість дев'ятсот.